Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, друзі, і запрошую на заняття з малювання. Діти, скажіть, а чи любите ви іграшки? Так. А яка ваша улюблена іграшка? Ведмедик, машина, лялька, м'яч. Діти, а чи бачили ви таку іграшку коли-небудь? Ця іграшка називається лялька-неваляйка. Але спочатку я вам пропоную послухати вірш про ляльку-неваляйку. Тож слухайте уважно. Ось яка чудова лялька, низенько вклоняється, дзвоном заливається. Цілий день, цілий день нам уклін і вам уклін, цінь зілень. Що у ляльки-неваляйки є? Правильно, тулуб, голова, руки. Якої вони форми? Правильно, вони круглої форми. Тож приготувалися. Для роботи нам потрібна аркуш білого паперу, склянка з водою, два пензлики різного розміру, фарби і серветка. Набираю червону фарбу і починаю малювати голову. Малюю круг. Серединку не зафарбовую, це обличчя нашої ляльки-неваляйки. А зараз малюю тулуб, круг великого розміру. Тулуб я розфарбовую. Набираю фарби і починаю малювати руки ляльці. Малюю другу руку. Мию пензлик, набираю жовтої фарби і малюю волосся ляльці. Тоненьким пензликом малюю очі.
Носик, дві крапочки. Малюю ротик. Ось яка чудова лялька-неваляйка у мене вийшла. Намалюйте і ви. Я чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів. До побачення, любі діти!